Божі слова на кожен день. Шість тисяч років роботи Божого управління діляться на три стадії: період закону, період благодаті та період царства. Ці три стадії роботи усі заради спасіння людства, себто, щоб спасти людство, тяжко розбещене сатаною. Та водночас вони для того, щоб Бог міг битись із сатаною. Таким чином, так само як робота спасіння ділиться на три стадії, битва із сатаною теж ділиться на три стадії. І ці дві частини Божої роботи здійснюються одночасно. Насправді, битва із сатаною відбувається теж заради спасіння людства. І оскільки робота спасіння людства не така справа, щоб успішно її зробити за одну стадію, битва із сатаною теж ділиться на фази та періоди. І війна проти сатани ведеться відповідно до потреб людства та міри того, наскільки сатана його розбестив. Можливо, у своїй уяві людина вірить, що в цій битві Бог піде проти сатани зі зброєю, так само, як билися б дві армії. Це лише те, що здатен уявити розум людини. Ця ідея вкрай невизначена й нереалістична, але саме в це й вірить людина. І оскільки я тут кажу, що засіб спасіння роду людського – це битва із сатаною, то людина уявляє, що ця битва відбувається саме так. У роботі людського спасіння три стадії. Себто битву із сатаною теж поділено на три стадії, щоб перемогти сатану раз і назавжди. Та внутрішня правда всієї роботи битви із сатаною така, що її результати досягаються за кілька етапів роботи. Обдарувати людський рід благодаттю, стати жертвою за гріх людського роду, простити людські гріхи, завоювати людство та зробити його досконалим. Насправді, битва із сатаною – то не збройний похід проти сатани, а спасіння людства, робота над людським життям і змінення людського характеру, щоб люди змогли свідчити про Бога. Так сатана й буде переможений. Сатану буде переможено через змінення розбещеного людського характеру.
І коли сатану буде переможено, себто коли люди будуть повністю спасенні, тоді зганьблений сатана буде повністю зв'язаний. І так люди будуть повністю спасенні. Тож сутність спасіння людства – то війна проти сатани. І ця війна переважно відбивається в спасінні людського роду. Стадія останніх днів, на якій люди мають бути завойовані, то остання стадія в битві із сатаною. І це також робота повного спасіння людини з володінь сатани. Внутрішнім значенням завоювання людини є повернення втілень сатани, людей, яких сатана розбестив, до Творця після їх завоювання, внаслідок якого люди покинуть сатану та повністю повернуться до Бога. Ось так люди й будуть повністю спасенні. Тож робота завоювання – це остання робота в битві проти сатани й заключна стадія Божого управління заради поразки сатани. Без цієї роботи повне спасіння людини зрештою було б неможливе. Повна поразка сатани також була б неможлива, і людство ніколи не змогло б увійти в чудове місце призначення чи звільнитися від впливу сатани. Отже, роботу спасіння людини не можна завершити, поки не завершиться битва із сатаною, бо по суті своїй робота Божого управління призначена спасти людство. Найраніше людство було в руках у Бога, та через сатанинську спокусу й розбещення людина була зв'язана сатаною та впала в руки лихого. Таким чином, сатана став об'єктом, якому слід завдати поразки в роботі Божого управління. Оскільки сатана заволодів людиною й оскільки людина – це капітал, за допомогою якого Бог чинить усе управління, то щоб спасти людину, треба вирвати її з рук сатани, тобто треба повернути людину з полону сатани. Таким чином, сатану треба розбити шляхом змін у старому характері людини, змін, які відновлюють первісну людську розсудливість. Так, людину, взяту в полон, можна вирвати з рук сатани. Якщо людину буде звільнено від впливу й пут сатани, то сатану буде осоромлено, людину буде зрештою забрано назад, і сатану буде розбито.
Й оскільки людину було звільнено з-під темного впливу сатани, вона стане трофеєм усієї цієї битви. І по закінченні битви сатана стане об'єктом покарання, після чого всю роботу спасіння людства буде завершено.